Обладнання на понад двісті тисяч. Рівненська обласна дитяча лікарня отримала від всесвітньо відомої фундації новий монітор пацієнта з комплектуючими та п'ятсот окулярів для фототерапії новонароджених. Більше про це далі. Ось так виглядає фототерапія. Це спеціальний метод лікування при жовтяниці новонароджених. Для того, щоб захистити їм очі, необхідні спеціальні окуляри.
Майже вісімдесят відсотків новонароджених, які перебувають в нашому центрі, отримують фототерапію. І для того, щоб захистити їм очі, потрібні спеціальні окуляри. Це е, розхідний матеріал, вони індивідуальні, тому вони постійно, постійно, постійно потрібні нашим діткам.
Сьогодні Рівненська обласна дитяча лікарня отримала п'ятсот таких окулярів. Разом з тим отримали ще одне важливе обладнання.
Це монітори пацієнта, які ми можемо, маємо змогу відслідковувати ті чи інші життєво важливі функції дітей, які перебувають тут. Тому що відділення інфекційно боксовано, воно так трошки на віддалі від основного корпусу, і ми будемо мати змогу моніторити важкохворих дітей прямо в цьому відділенні.
Це необхідне обладнання для педіатрії, де надається медична допомога діткам із захворюваннями бронхолегеневої системи, інфекційними захворюваннями та пацієнтам, які потребують встановлення діагнозу.
Ми зможемо проводити динамічне спостереження за пацієнтами цілодобово, вимірюючи пульс, пульс, тиск, частоту дихання, артеріальний тиск і сатурацію.
Такого обладнання у медзакладі ще не було, доводилося користуватися простішими аналогами. Допомогу отримали від благодійників.
З початку війни фундація «Дім Рональда Макдональда» розпочала нову програму, яка називається «Медичне обладнання». За весь період ми передали шістсот двадцять одиниць обладнань у понад сто лікарень.
Загальна вартість обладнання, яке сьогодні передала благодійна організація до обласної дитячої лікарні, становить понад двісті тисяч гривень. Ілля Томашевський, новини Рівного.